Цьогоріч Різдво для кожного з нас буде іншим. Зараз усі українці переживають складні часи. Війна, руйнація, нестабільність, темрява і холод. Та якими б не були плани ворога, ми, українці, наближаємо нашу перемогу разом. Ми ділимося власним світлом і теплом із іншими, з тими, хто поруч, і тими, хто далеко, із друзями, колегами, рідними. Ми навчаємось і ростемо попри все. Нам доводиться адаптуватися до нової реальності, працювати при свічках, жити за розкладом, який не залежить від нас. У найтемніші часи, у найважчу пору, традиції та спільні цінності – це те, що об'єднувало всіх українців, де б вони не перебували. Хтось з наших рідних та друзів зустріне це Різдво в холодному окопі, боронячи можливість багатьох сімей зібратися у спільному колі. Хтось із наших рідних та друзів ще не скоро повернеться додому. Ми дякуємо нашим захисникам та захисницям, завдяки яким ми маємо змогу бути разом, жити та святкувати кожен прожитий день на нашій землі. Наступного року ми разом гучно відсвяткуємо Різдво з усім світом і здобудемо довгоочікувану перемогу, що немов зірка запалає в мирному небі. Світло переможе темряву. Христос народився.